Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят третій, тиждень сімнадцятий. Тема «Електричне коло. Хімічний елемент нітроген». На початку нашого уроку перегляньмо відеозвернення від Центаврика.
Добрий день, друзі! Продовжуючи досліджувати електричне коло та його елементи, дошкільнята з Альфа Центаври стали сперечатися, у якому місці електричного кола слід розміщувати вимикач. Повторімо вивчене на минулому уроці та спробуймо дати відповідь на запитання малят.
Для того, щоб дати відповідь на запитання малят, спочатку пригадаймо, що ж таке електричне коло. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Електричне коло з'єднані провідниками в певному порядку. Так, джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Розгляньте малюнки. Подумайте, чи з'явиться електричний струм у колах, якщо замкнути вимикач? Розглянемо з вами перший малюнок, той, що у нас зображений у верхньому лівому кутку. В електричному колі з'явиться електричний струм. Виконані всі умови його протікання, а саме, у колі є джерело струму. Усі елементи з'єднані провідниками, тобто дротами. Ось можемо бачити. Розглянемо з вами другий малюночок або малюночок, який у нас у верхньому правому кутку. Тут у нас не з'явиться електричний струм, тому що один з провідників дротів не підключений до лампи. Ось ми можемо бачити. Тому тут не виконані всі умови і, відповідно, електричний струм не з'явиться. Розгляньмо з вами зображення, яке у нас внизу, посерединці.
Тут ми бачимо, що також з'явиться електричний струм, адже виконані всі умови для його протікання. Обидва споживача лампи з'єднані з джерелом струму та вимикачем, тож вони засвітяться, якщо вимикач замкнути. Ну що ж, чи правильно ви відповіли на запитання? Чудово! Перегортаємо сторіночку тридцять четверта. Розгляньте малюнок та прочитайте розмову дошкільнят. Подумайте, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. У якому місці електричного кола слід розмістити вимикач? Треба розміщувати в точці А. Треба розміщувати в точці Б. Немає значення, де розмістити вимикач, адже хай де він стоїть, він однаково розмикатиме чи замикатиме коло. На вашу думку, яке із цих висловлювань є правдивим, а яке помилковим? Чудово! У наступному завданні позначте зображення електричного кола, у якому протікає електричний струм. Так, електричний струм протікає у зображенні під номером один. Зафарбуйте його. А як ви думаєте, чому тут є електричний струм? Так, тому що в нас засвітилася лампочка. Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент з мелодією «Іспанські роми» іспанського композитора Паскуаля Маркіна Наро й насолодіться граційними рухами танку.
А тепер спробуємо дати відповіді на запитання. Музичний інструмент – символ Іспанії. Це віолончель, скрипка чи гітара? Так, це гітара. Народний іспанський танок. Це жок, фламенко чи сиртакі? Молодці! Це фламенко. І ударний музичний інструмент у вигляді двох зв'язаних мушель, що використовує танцівниці фламенко. Це барабан, ложки чи кастаньєти? Молодці! Це кастаньєти. Перегляньмо з вами відеофрагмент про електронні орбіталі атома гідрогену. Дуже уважно перегляньте і назвіть, які орбіталі ви побачили. Скажіть мені, будь ласка, так які орбіталі ви побачили на відеофрагменті? Так, P і S орбіталі. А скільки S орбіталей ви нарахували?
Молодці, дві с-орбіталі. А скільки п-орбіталей ви нарахували? Чудово! Три п-орбіталі. <clears throat> На сторінці тридцять п'ятій разом прочитаємо інформаційну довідку про електронні орбіталі атома нітрогену. В атомі нітрогену електрони розміщуються так. На першій с-орбіталі два електрони, на другій с-орбіталі два електрони, на першій p-орбіталі один електрон, на другій p-орбіталі один електрон, на третій p-орбіталі один електрон. Скажіть мені, будь ласка, по скільки електронів розміщується у нас на с-орбіталях у атомі нітрогену? Так, по два електрони. Чудово! А по скільки електронів на кожній p-орбіталі в атомі нітрогену? Молодці! По одному електрону. Спробуємо з вами дати відповідь на тестові запитання та підсумуємо. Скільки протонів у ядрі атома нітрогену? шість, сім. Чудово! сім електронів і сім протонів. Друге. Хімічний елемент нітроген. Речовина, кисень, азот. Молодці! Азот. Третє. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі нітрогену? Лише на с-орбіталях, на с та п-орбіталях. Правильно, на с та п-орбіталях. Скільки с-орбіталей? Дві с-орбіталі. А скільки п-орбіталей? Так, три п-орбіталей. І четверте питання. Між карбоном та оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований бор, нітроген. Так, розташований нітроген. Молодці! Відкрийте сторіночку сорок п'яту у підручнику.
Виконайте творче завдання від Аї. Виготовте аплікацію «Електричне коло» за інструкцією. Перше. Виріжте елементи електричного кола. Друге. Наклейте їх на шаблони так, щоб утворилися два електричних кола, одним з яких тече електричний струм, а другим не тече. Тобто одне електрично, одне електричне коло буде з ввімкненою лампочкою, а інше електричне коло з вимкнутою лампочкою. Поставте відео на паузу і виконайте творче завдання від Аї. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке електричне коло. А як визначити, що в електричному колі протікає електричний струм? А скільки протонів у ядрі атома нітрогену? А які орбіталі є в атомі нітрогену? Чудово! Так тримати!